Вчора я отримала посилку з міста Борзни від пані Марії і пана Івана Миколайовича. Хочу вам подякувати. Мені дуже сподобався журнальний дубовий столик. Мед шість літрів. Зараз банки буду мити, ставити у духовку, стерилізувати і по баночкам розілью. І печення до чайку. А як же? Дай Боже вам, пані Марія і пане Іване, і вашому сину пану Андрію Божого благословення, захисту вищими силами. Хай ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду та Вседержитель тримає отаку руку над вами і вашою родиною. Пане Іван, пане Андрій і пані Марія, з Богом! Амінь. Дуже рада нашому з вами знайомству. Я також разом з вами молюся за Андрія, щоб як скорше він був, приїхав, обійняв. І ще, може, я до вас в гості заїду і з вами ще відео зніму. Як уже він буде вдома, ви мені напишете, і я до вас поїду. Познайомимось, як то кажуть, ближче. <laughs> З Богом. Амінь.